Сьогодні Господь немовби узагальнює все це і дає нам один такий алгоритм, як нам жити, чим керуватися у нашому е, повсякденному житті. Він каже: і як ви хочете, щоб з вами поступали люди, так і ви чиніть їм. Золоте правило моралі. Саме так іменуються слова Христа Спасителя. Наші гріхи можуть бути по відношенню щодо Бога і щодо ближнього, але здебільшого вони щодо ближнього. Тобто оці взаємини наші з людьми. І зазвичай ми дуже часто неправильно поступаємо. А якщо би ми мали оцей рецепт, який сьогодні Господь дає усім, то ми би, звичайно, уникали безлічі гріхів. Але знаєте, оцю заповідь Христа, оце повеління Христа можна розформувати на пасивну і активну форму. Якщо Гілель каже «не роби, не роби зла, не кривди ближнього», то, знаєте, ми собі розмірковуємо над цією забороною і собі думаємо, наприклад, перефразовуючи на сучасний манер, якщо людина хоче навчитися керувати транспортом, вона вчить е, правила. І ось її правила кажуть: не порушуй їх, не пересікай сплошну лінію, не обганяй в невизначених місцях, не їдь на червоне, тобто забороняє. Але Господь іде далі і каже, немовби активну форму цього правила застосовує, каже, роби те, що ти хочеш, щоб до тебе люди робили. Тобто не роби і роби – це різні речі. Якщо ми розвинемо цю думку, то, наприклад, вправний водій, законопослушний, він буде їхати і не порушувати правила, а як кажуть сучасні богослови, він буде ставати на червоний сигнал світлофору, буде їхати на зелений і не буде порушувати. Але ніхто його не заставить. Наприклад, коли він їде, побачить людина, яка подорожує, яка зупиняє його. Він може не зупинитися, тільки любов спонукає до активної форми. Роби так, щоб ти хотів, щоб зробили з тобі. Наприклад, якщо ми їдемо і нікого нема, і мені нічого неодноразово доводиться це чути. Знаєте, бувають різні випадки. Я чув дві різні думки, кардинально протилежні. Я находився, не мав машини, я мок, мерз, куплю, нікому не стану. Я такого не розумію. Навпаки, коли людина перебула щось схоже, коли вона має автомобіль і вона бачить, що хтось мерзне так, як він колись мерз, або нема чим добратися, то він має стати і допомогти. І ось Господь закликає нас саме до цієї активної фази оцієї заповіді. Роби людям те, що, що ти хочеш, щоб зробили тобі.